Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І сьогодні ми будемо робити розклад для знаку зодіаку Діви на місяць грудень. Що ж на вас очікує? І так, початок місяця, середина місяця і кінець місяця. А також підказочка для вас. Так, що ж на вас очікує? Угу. Ну, скажу вам так, у вас випаде нагода якогось нового етапу в вашому житті в цьому місяці. У вас буде дуже великий приплив емоцій. Це якісь хороші позитивні зміни. Це також можливість якоїсь поїздки, яка принесе вам якусь нову ідею, яка принесе вам просто хороший настрій, так, на початку місяця. Тут у нас королева кубків. Це людина, так, якщо ви жінка і дивитеся розклад, то ви жінка, яка дійсно більше керується своїми почуттями. Тобто ви можете бути дійсно дуже доброю, трішечки наївною в деяких речах. Ви би хотіли всіх собачок накормити, всіх діток взяти до себе, приютити, так, вам може бути навіть трішечки сумно при перегляді якихось таких мелодрам, може піти навіть сльози. Ви така досить душевна, так, тепла особа. На початку місяця у вас дійсно будуть такі припливи різних спектрів емоцій, але не бійтеся їх, навіть якщо вони <laughs> трішечки так випливають за вашу чашу, ці емоції. Не бійтеся їх, приймайте ці емоції, дайте можливість їм трішечки так навіть вийти, тому що тримати якісь такі, наприклад, негативні емоції не дуже класно, скажімо так. В середині місяця на вас очікує якийсь новий етап. Мається на увазі, якщо це стосується кохання, це може означати, що ви знайдете так, Або познайомитися з якоюсь особою цікавою, досить такою непосидючою, так? І ви просто, ну, це щось запалить всередині вас. Дасть можливість, так, якимось новим почуттям трішечки загорітись. Але пам'ятайте, що ця людина може бути трішечки нестабільна в плані того, що деякі такі погляди можуть бути трішечки дитячими, так, несерйозність може бути також. Якщо це стосується вас і ви одружені, так, то це говорить, що, можливо, випаде шанс, наприклад, якщо ви стараєтеся завагітніти, то в цьому місяці буде така можливість. Тому що в поєднанні цих карт це говорить про спектр якихось емоцій, так, тут якийсь новий початок, якийсь новий етап в житті і шанс від небес. Тому дійсно в цьому місяці перспективно зачаття дитини, якщо ви на це довго очікували. Що стосується, якщо ви так не плануєте діток і ви одружені, то це говорить про якусь нову поїздку, яка, можливо, назріє в середині місяця. Це про, також говорить, можливо, якийсь відсвіжити, не знаю, чи існує таке слово, але трішечки так відновити, о, правильніше сказати, відновити ваші стосунки, так, з чоловіком чи це дружиною. На кінець місяця, ви знаєте, дійсно випаде якийсь такий шанс, зірочка з неба, від небес для вас. Загалом розклад говорить про таку емоційність, про таку дитячу, щиру наївність трішечки, так, в цьому місяці ви дійсно, можливо, будете робити якісь подарки для своїх близьких, дарувати будете їм якісь емоції, можливо, це буде якась поїздка, так, до своїх батьків, до своїх рідних, якщо ви десь за кордоном, наприклад, так, ви трішечки сумуєте на початку місяця, можете, так, трішечки так задумуватись, сумувати, скучати, і ви захочете приїхати, так, повернутися, побачити тих людей. Порадою для вас буде на цей місяць трішечки Знайти спосіб устабільнитися в житті. Мається на увазі, що ви дійсно багато піддаєтеся своїм почуттям і, можливо, трішечки через ці, так, приплив тих емоцій, як і позитивний, так і негативних якихось емоцій, так, наприклад, там накопичився якийсь стрес, або вас хтось нервував, і ви піддаєтеся цим емоціям, можете щось наговорити різкого, так, неприємного, трішечки контролюйтесь і устабільнитися, мається на увазі знайти для себе якісь класні, цікаві заняття, класну, цікаву роботу, яка би вам приносила не лише задоволення, але також і класну можливість фінансового та матеріального благополуччя, так? Тому що якщо ви, наприклад, до середини місяця трішечки так знайдете, поцікавитесь якусь нову роботу, чи, наприклад, заявите себе навіть своєму керівництву, так, що ось, дивіться, слухайте, у мене є така пропозиція, а у мене є така пропозиція. Так, дати можливість проявити себе, щоб вони вас помітили. Тому що на кінці місяця дійсно випаде класна нагода, щоб вас помітили, щоб ви засяяли, так, нарешті, і щоб, можливо, вас подивилися з іншої сторони, тому що вас дійсно сприймають як таку особу трішечки таку пливучу на емоціях своїх, можете бути трішечки такою, мається на увазі, піддаючися так тим своїм емоціям, почуттям, і трішечки літаєте в небесах. О, правильне слово. Підказочка для вас на цей місяць. Імператор. Ну, слухайте, в цьому місяці до вас може, помітити якийсь чоловік, або надати вам допомогу якийсь чоловік. Це може бути, так, ваш партнер, це може бути ваш батько, це може бути шеф, так, на роботі, якому ви впадете в око, але мається на увазі не про кохання, а про таку можливість так проявити себе. Так, як я вам вже тут говорила, устабільнитись. Карта Імператор – це у нас четвертий старший аркан. Імператор сидить на троні, йому все підвладне, так? Все залежить від його чітких поставлених цілей. Тобто, дійсно, вам трішечки також взяти відповідальність за себе, в першу чергу, так? Оприділитися, набратися такої якоїсь відваги, так? Можливо, чогось нового навчитися. І завдяки цьому, наприклад, вас керівництво помітить, так? Ви зможете проявити себе з іншої сторони. Ось такий розклад на місяць грудень для знаку зодіака Діва. Якщо вам був цікавий розклад, ставте лайк, пишіть коментарі.